Це прямі включення з кулуарів Верховної Ради України і наш наступний співрозмовник, народний депутат України, позафракційний Володимир Литвин. Вітаю вас, Володимире Михайловичу.
Доброго здоров'я.
А, власне, які ваші прогнози з огляду на підписані учора домовленості між Україною та Росією? Чи вплинуть вони, кардинально вплинуть на перебіг подальших подій?
Ну, звичайно, вплинуть, оскільки країна відчайдушно потребує фінансів, і е, йшлося про те, від кого їх отримати, чи від Міжнародного валютного фонду, чи від Росії, чи від Китаю. Головне, щоб це був прийнятний для нас відсоток сплати за цей борг. І головне, щоб не було того, що шукають політики. Вони шукають, що є певні кулуарні домовленості, виходячи з принципу, що безоплатний сир буває лише у мишоловці. І я переконаний, що нам потрібно було б послухати повну і вичерпну інформацію Кабінету міністрів України з цього приводу, отримати всі необхідні документи, щоб у нас і на цьому ґрунті не створилися підстави для, для протистояння. Хоча для мене є очевидним, що прийнявши таке рішення, в тому числі у газовій сфері, Росія, очевидно, тим самим визнала, що та ціна не мала під собою реальної основи. Я маю на увазі ціна на газ більше п'ятисот тисяч. Я думаю, що це дозволить нам оживити економіку. Хоча моя позиція проста і очевидна. Вона полягає в тому, що держава має закуповувати газ виключно для комунальних потреб, а для приватного сектора це повинні робити, власне, підприємці, господарі цих підприємств. Я думаю, що вони тоді знайдуть домовленості прийняти для них із країнами, структурами, які видобувають газ.
І е, стосовно виходу із політичної кризи, е, фракція партії регіонів наполягає на тому, що потрібно оновити уряд на дев'яносто відсотків. Опозиція е, уже вчора заявила, що зібрано двісті, понад двісті підписів за відставку уряду. Які ваші прогнози? Чи може це сьогодні, чи, можливо, до кінця тижня відставка уряду Азарова відбутися у Верховній Раді?
Справа в тім, що уряд має понести відповідальність як мінімум з двох обставин. Перше – це за демонстрацію такого дикого непрофесіоналізму при підготовці угоди про асоціацію України з Європейським Союзом. І друге – це за низький рівень контролю або відсутність контролю за правоохоронними Органами. А що стосується, власне, відставки, цілком очевидно, що вона має відбутися в правовому полі. Стаття вісімдесят сім Конституції України гласить, що питання про відповідальність Кабінету Міністрів України розглядається один раз на черговій сесії. Те, що зараз робиться, на мій погляд, це намагання демонструвати політичний процес і звинуваченнями тих, хто закликає до здорового глузду. Я маю на увазі, зокрема, і себе. На мій погляд, Верховна Рада України повинна прийняти е, рішення, і, зокрема, одним із пунктів цього рішення має бути звернення до президента із пропозицією розглянути питання про відставку Кабінету Міністрів України. Сьогодні це може зробити виключно президент України. Але якщо нехтувати Конституцією, тоді треба сказати, що в даний час у нас е, тимчасово призупиняється дія законів і Конституції України. Я ще раз, е, користуючись нагодою, е, звертаюсь до всіх, до, в першу чергу до критиків, які е, вважають, що революція все е, спише. Нам це вилізе боком. Треба прийняти правове рішення. Краще було б, якби уряд сам е, прийняв таке рішення. Я переконаний, що це був би мужній, е, правильний крок. Я переконаний, що цей крок розв'язав би руки е, президенту України. І я сподіваюся, що такий е, крок, власне, привніс певне заспокоєння в українське суспільство.
Володимире Михайловичу, от влада уже пішла, в принципі, зробила перші кроки на зустріч учасникам Євромайдану, але до кінця не завершила. На вашу думку, чи можливі наступні і які це мають бути кроки?
На моє глибоке переконання, потрібно продовжувати засідання круглого столу. До речі, на такому круглому столі можна було б послухати інформацію про зміст документів, які підписані в Москві, знову ж таки, щоб була повна ясність. Зараз всі послуговуються лише чутками і намагаються, зрозуміло, використати цю ситуацію в своїх інтересах. На моє глибоке переконання, треба чітко визначити перелік вимог остаточний, підвести риску з боку маніфестантів, з боку опозиції. Влада повинна сказати, які вона рішення приймає. Все, що не вкладається у законну логіку і веде до загострення конфлікту, треба просто відсепарувати, відсторонити і намагатися синхронно рухати, приймати рішення, які б свідчили про те, що є компроміс. Потрібно лише бажання, потрібно говорити, потрібно, щоб засідала Верховна Рада України. А на превеликий жаль, Верховна Рада України демобілізована.
Депутати на мітингах. Я думаю, що в такий спосіб вирішити питання заспокоєння країни не можна. Хоча я не виключаю, що і такого бажання абсолютно немає. Є намагання пропонувати абсолютно дурні, вибачте мені за слово, якісь новації і стояти на них вперто, як захисники на барикадах.
Володимире Михайловичу, минулого тижня започаткована серія круглих столів, зокрема за участю президентів. Ви як екс-спікер, можливо, у Верховній Раді започаткуєте чи продовжите серію круглих столів?
Справа в тім, що є голова Верховної Ради України, і я не намагаюсь тут пропонувати свої послуги. Я намагаюсь пропонувати, я намагаюсь бути почутим. Я повинен сказати, що голос розуму сьогодні не сприймається. Коли ти пропонуєш розумні речі, як правило, тебе піддають нищівній критиці. Таке наше суспільство. Сьогодні всім хочеться смажено, всім хочеться війни, діє класовий принцип, але це шлях у нікуди. Сьогодні на засіданні комітету я буду пропонувати, щоб ми висловили ряд позицій, які б, зокрема, привели до тями місцеві органи влади, які приймають рішення фактично на поглиблення протистояння, на розкол країни. Як мінімум, Верховна Рада України повинна почати працювати. Повинні говорити депутати. На превеликий жаль, п'ять лідерів фракцій узурпали, узурпували всю Верховну Раду, і вони говорять за всіх. У процесі такої розмови, у процесі діалогу можна буде знайти раціональні зерна і побачити, чи є критична а, а, кількість голосів для прийняття того чи іншого рішення.
Дякую за розмову. Глядачам нагадаю, що свою позицію і шляхи виходу із політичної кризи озвучив народний депутат Володимир Литвин.